Блок Петра Порошенка визначився з партійним списком. Днями на позачерговому з'їзді партії затвердили кандидатів у депутати на парламентські вибори двадцять шостого жовтня. Виборчий список президентської партії очолив мер Києва Віталій Кличко. Наступні у списку – лідер партії, радник президента Юрій Луценко та лікар Майдану Ольга Богомолець.
Сьогодні я приєдналась до "Блока Петра Порошенка" абсолютно свідомо, тому що вважаю, що всі демократичні сили мають бути об'єднаними.
Замикають п'ятірку виборчого списку блоку віце-прем'єр Володимир Гройсман та екс-голова Меджлісу кримськотатарського народу Мустафа Джемілєв. Крім того, з'їзд обговорив та одноголосно затвердив кандидатів у народні депутати України в одномандатних округах.
Чернігівська область, двісті п'ять, Куліч Валерій Петрович і Атрошенко Владислав Анатолійович по місту Чернігову. двісті сьомий Євлахов Анатолій Сергійович. двісті дев'ятий Харченко Олександр Володимирович. двісті десятий Дмитренко Олег Миколайович.
Окремим порядком затвердили керівний орган партії Центральну Раду, до складу якої увійшов і народний депутат України Владислав Атрошенко.
Хто проти? Це кінець, то ні, це тільки початок. Початок роботи.
Щодо передвиборчої програми, то делегати одноголосно визначили пріоритети в роботі – прозорість, формування професійної системи управління та зміцнення війська. Все це першочергово необхідно, аби дійсно жити по-новому.